Дуже багато до мене звертаються, знаєте, люди, які мають проблеми із алкоголем, але звертаються не ті, хто мають проблеми з алкоголем, а ті, хто через алкоголіків має проблеми. Я вам так скажу, що, <clears throat> дивіться, нічого так просто в цьому світі не буває. Алкоголік, якщо по великому рахунку, я буду зараз трохи їх захищати, людина, яка себе не могла реалізувати, кожна людина хоче мати відчуття яку власної такої вартості, та? Що вона щось вартує в цім світі. І часом з ряду різних причин вона не може себе реалізувати. Так, старається, навіть робить щось там, так? Ну, якось не виходить. І тоді, знаєте, та як всі ми там десь зустрічаємося, сидимо за столом, і тут йому кажуть: «То давай за столом, давай по 20 грам вип'ємо туди-сюди, що ти, нормально, ти нормальний пацан, все». І він розуміє, оцей чоловік, що єдина аудиторія, яка його поважає, це застольна аудиторія, там, де вони п'ють. Але поважають вони його не за здобутки, а просто через те, що навчилися пару таких слів, пару речень, пару словосполучень, таких дежурних, так, слів, які людині до вподоби. Хоч то неправда, та нічого, але зато то, як воно звучить. Ти мужик, ну то що, то що, давай вип'ємо тут, а ну давай, то давай. А тут ще, знаєш, він каже: «Та що ти мені половину налив? Якщо пів хлопа, лий мені повний». О, оце розуміє мужик, все. І на оцих примітивних, оцих словозворотах, оцих фразочках людина відчуває, що він нарешті став серйозним. Його поважають серйозні люди. І він розуміє, що тільки в аудиторії, там, де п'ється алкоголь, він там себе реалізовує. Тим більше алкоголь як психоактивна речовина, вона має своє, одну таку, вона має багато, <laughs> як вона діє, так? Але одна із таких факторів — це є, людина втрачає страх помилки.
Вона вже не боїться помилитися. Тому часом кажуть, що у тверезого на умі, то у п'яного на язиці. Людина твереза ніколи би то не сказала, що скаже п'яний. Це один із елементів втрата страху помилки. І людина себе десь на якийсь короткий період часу, перебуваючи в ілюзії, відчуває себе таким, знаєте, свобідним, який не боїться помилки. Як кажуть, п'яному море по коліна, та? Це іменно через те, що алкоголь так діє іменно на мозок, що в людини якраз іменно от ті базовий рептильний мозок, перший там внизу, тут, самозаду, він такий найменший, який відповідає за інстинкти і за інстинкт самозбереження. Іменно оцей алкоголь діє на цей рептильний частину мозку. І людина нічого не боїться. І оцей стан відчуття короткочасний, з цієї такої ілюзорної свободи, відчуття особливої вартості, отакої всемогутності, людину обманює на той короткий період часу, і для тої людини часом той короткий період тої ілюзії стає дуже цінним. Тому для того, щоб вилікувати алкоголіка, створіть йому справжні умови. Не ілюзорні, а справжні умови вартості. Поважайте один одного. Людина, котра щось зробила, щось старалася, картину причепила в хаті, поличку прибила, похваліть його. Якщо ми будемо надавати один одному відчуття вартості, серед вас не буде алкоголіків. Як ви навчитеся і будете вміти дякувати, серед вас не буде алкоголіків. Як ви навчитеся людину оцінювати за вчинки, підтримувати, навіть якщо помилилася, сказати: «Не переживай, другий раз буде краще. Що ти переживаєш?»
Моя мама казала до невістки, а зварила борщ, прийшла перший раз на ґрунт, все, зварила борщ, розумієш, плаче. Мама каже: «Що ся стало?» «Борщ не получився». «Йой, доню, що ти переживаєш? Виливай свиням, їм сподобається. Бери, вари другий, що ти переживаєш?» Дайте людям можливість відчути себе, що вони вартні. Тоді не буде серед вас ні алкоголіків, ні наркоманів. Алкоголізм і наркоманія — це індикатор хворості суспільства. Не тих хлопців, які п'ють, чи тих дівчат, які там вживають щось. Це є індикатор хвороби суспільства. Ви не любите один одного. Ви не підтримуєте людей. Ви не оцінюєте людську працю належно. Ви не оцінюєте людські вчинки. Замічайте добро. Робіть самі добро. Будьте ви самим джерелом добра. Не джерелом осуду, а джерелом добра. Будьте добрими, міняйте світ. І ви побачите, як він міняється. Хіба ви не хочете стати учасниками, що міняє світ? Робіть його кращим.